Вітаю вас, шановні, в ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко. Партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Ранні зернові та зернобобові культури в Україні вже зібрано і вже готуються до початку збирання пізніх зернових культур та проведення осінньої посівної. І молять Господа, аби вологи було в ґрунті достатньо.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу зросли до позначки 1950 гривень за тонну. Ціни попиту переробників до позначки 1880 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1680 гривень за тонну. Ціни попиту на позначці 1590 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1770 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1650 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1770 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 2000 гривень за тонну. Попит переробників на позначці 1850 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці 1950 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1750 гривень за тонну. Попит переробників до позначки 1650 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1700 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 4150 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці 4000 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, на позначці 4100 гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною 4150 гривень за тонну.
Президент України, за інформацією прес-служби глави держави, підписав закон, яким передбачено збільшення обсягу державних гарантій по фінансуванню проєктів в агропромисловому комплексі. Гарантії по кредитах для фінансування проєктів у аграрному секторі збільшено на 24 мільярди гривень. Збір ранніх зернових в Україні практично завершено. За оперативними даними із регіонів зібрано майже 25 мільйонів тонн зерна, 80% якого продовольче високого класу. Найбільше зерна намолочено у Вінницькій області – більше 2 мільйонів тонн. Харківській – 1 мільйон 700 тисяч тонн. Україна має вдосталь хліба і для підвищення цін немає жодних підстав. Вони залишаться стабільними навіть у тих регіонах, де не вродило, заявив на цьому тижні прем'єр-міністр Микола Азаров. 1 мільйон 432 тисячі гектарів картоплі було посаджено цього року в усіх категоріях господарств. Урожай, за прогнозами профільного міністерства, зберуть на рівні минулого року – близько 23 мільйонів тонн. Міністерство аграрної політики та продовольства продовжує виплату дотацій за збереження молодняку великої рогатої худоби. За інформацією прес-служби міністерства, господарі худоби уже подали заявки на виплату понад 47 мільйонів гривень за утримання більш ніж 113 тисяч телят. Виставкові стенди не замінять реальних умов, в яких доводиться працювати різним машинам. Тому компанія Harvest Holding і запропонувала провідним постачальникам агротехніки в Україні зустрітися в полі.
Провести соревнования этих ведущих поставщиков техники, чтобы определить, какой из комбайнов, в принципе, можно сказать, самый лучший.
Змагання проходили на Донеччині, на базі Harvest Holding. Враховували такі показники, як продуктивність, економічність машин, якість обмолоту зерна, його втрати і навіть на якість подрібнення соломи звертали увагу.
Чтобы он был и недорогой, и в запчастях был, с запчастями были недорогие запчасти. И самое главное, чтобы своевременно убирал и мог убирать даже и по сырой погоде.
Компанія «Амако» виставила на змагання два комбайни «Челенджер» – роторний 670Б і клавішний 647С, особливістю якого є роздільне регулювання переднього та заднього підбарабання. Це дає можливість оптимально налаштувати завантаження та вимолот на основному барабані, зменшити експлуатаційні затрати на обмолот. У поєднанні із ціною, яка діє на даний момент на цей комбайн, він є, безперечно, найбільш оптимальним вибором з точки зору ціна-якість.
Роторна машина, вона більше призначена для господарств з урожайністю від 5 і більше тонн.
Для того, щоб завантажити ротор, треба більша маса, тоді комбайн працює рівномірніше і показує кращі результати. Дане випробування дасть можливість побачити, як хто із даних комбайнів справиться, які покаже результати.
Оцінили показ техніки безпосередньо в роботі і самі аграрії.
То не нужно буде куда-то ездить, там, тратиться куда-то, это все рядышком, то есть организовано. Приезжай, смотри, приобретай.
Ви знаєте, що між збиранням ранніх зернових та початком збирання пізніх культур є досить короткий проміжок часу, коли можна влаштовувати і подібні змагання. Ви знаєте також, що уряд сказав, що буде компенсувати аграріям, що через посуху втратили врожай, завдані збитки. І турбуватися про продовольчу безпеку держави немає жодних підстав, адже зерна, навіть того, що вже зібрано, вп'ятеро більше, ніж потребує Україна для забезпечення власних потреб. Адже щороку треба від 5 до найбільше 7 мільйонів тонн збіжжя для внутрішніх потреб ринку України. І цьогорічна якість зерна є досить високою, як ви щойно чули, 80% зерна є продовольчим. Отже, не виключено, що аграрії, ті, у яких вродив урожай, зможуть більше заробити цьогоріч, адже ціни на зерно, як правило, зростають у подібні роки на зерно, а не на продовольство. Про продовольчу безпеку держави немає жодних причин турбуватися, запевняє міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, зокрема і в цій студії.
І в нас нема сьогодні ніяких чинників, причин турбуватись про продовольчу безпеку. Я взагалі вважаю, що сьогодні два моменти, які держава вже повинна перевести в ранг закономірності. Треба потихеньку відходити від того, і це повинна держава фінансово, економічно так зробити, щоб проведення весняно-польових робіт і жнива це були як заурядна щоденна робота, а не героїчні якісь досягнення. Це перше питання. А по-друге, взагалі питання продовольчої безпеки в нашій державі повинно взагалі не підніматися. Ми сьогодні виробляємо сільськогосподарської продукції втричі більше, чим споживаємо. Ну, про що ми говоримо? Ми повинні сьогодні говорити про те, як технологічно переоснастити, як зберегти одноосібника, як зробити цікавим життя на селі і як вийти на зовнішні ринки.
На нові зовнішні ринки.
На нові зовнішні ринки. Я свідомо не вживаю слово «завоювати», ми не завойовники. Нам треба вийти і в конкурентній можливо, середовищі запропонувати свою продукцію. Сьогодні наша продукція, весь світ бореться за, і такий рух пішов за екологічно чисті продукти харчування.
Та, за органічне, та. І ви один із ініціаторів розробки закону про органічне землеробство, який досі не ухвалений.
Я вам скажу, да. Я вам скажу так, що сьогодні наша продукція вся Повністю вся сільськогосподарська продукція може претендувати і конкурувати з любою продукцією на рахунок органічного виробництва. Ми вносимо добрив в 4,5-5 разів менше, ніж Європа.
Ну, але органічна то взагалі без жодної хімії.
Да. От, ми вносимо добрив менше, ми вносимо засоби, використовуємо засобів захисту.
Захисту рослин.
Якщо в розвинутих країнах використовують по 18 кг на гектар, ми пів кілограма не використовуємо. Розумієте, про що йде мова? У нас вже органічно. І це, я вам скажу так, зовнішній споживач це оцінює. Чому ми так збільшуємо обсяги експорту? Це ж не тому, що ми такі сильні або комусь поставили умову. Тому що споживач на інших ринках звикає до нашої продукції. І він розуміє, що це продукція практично органічна, <laughs> чиста, да, відчуває різницю.
Він відчуває різницю.
Так що я думаю, що ми на правильному шляху. І саме головне, мене, знаєте, я коли буду отримувати задоволення, коли я поїду в село і буду бачити обличчя не похмурі, а веселі. Да, звичайно, ми бачили,
Я думаю, ви знаєте адреси <laughs> таких сіл, куди можна просто завтра їхати, чи якщо не сьогодні.
ми Євро 12, да, Євро 12 проводили, і який основний був висновок туристів? Що от українська нація похмура. Звичайно, українське село ще більше похмуре. І якщо ми зробимо так, щоб українське село могло отримати задоволення від проживання в цій місцевості і отримати радість, оце вже буде плюс.
Микола Володимировичу, у кожній програмі «Сільський час» ви можете бачити щонайменше одне таке село, де люди посміхаються.
Тому що я вам вдячний, і я вам вдячний за цю рубрику, я вам вдячний за цю рубрику, тому що всі говорять, мене взагалі дивує, чому показують завжди негатив.
Це рубрика «Кращий господар в Україні».
На негативі не можна будувати своє майбутнє. Позитивний приклад завжди людей підтягує. І людина думає, от сусід хорошо живе, треба і мені щось зробити.
Підтягує своїм прикладом до себе і герой нашої наступної рубрики торує шлях до органічного землеробства і до виробництва органічних продуктів харчування уже близько 40 років, уже добре, сподіваюся, вам відомий Семен Антонець із підприємства «Агроекологія» з Полтавщини, уже близько 20 років не застосовуючи навіть мінеральних добрив. І люди у тих селах, на яких землях працює агроекологія, посміхаються, і хати там не продаються. Тож кращий господар в Україні, партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Змінювались форми господарювання, збільшувались посівні площі, незмінною залишалась основна мета нашої праці на землі – виробництво органічної продукції, каже герой України Семен Спиридонович Антонець.
Ми 30, у нас цих землях, що для центрального господарства, то 35, більше 35, вже ми 36 років, працюємо без ядохімікатів. І 17 років без мінеральних добрив.
Добрива – перегній, пожнивні рештки, сидерати. І на четвертий рік поле починає працювати на себе. Таку систему землеробства Семен Спиридонович почав розвивати тут, на Полтавщині, у господарстві, яке очолив з кінця 70-х. Вже через 15 років вийшли на природне відтворення ґрунту.
Ми замітили, що отравлюється земля, і люди там в роботі з цими препаратами. Моя була ініціатива, значить, щоб не травити людей, відказатися. Відказатися, вона говорить, зо злостю від цього. Але далі пішло, ми подивилися, що можна працювати, застосовуючи поверхневі обробіток ґрунта.
Нині приватне підприємство «Агроекологія» має в обробітку близько 7 тисяч гектарів землі. Рослинництво і тваринництво тут нероздільні напрямки виробництва. Так було завжди на селі і так має бути, переконані спеціалісти господарства.
Завжди екологічно чиста продукція, яка вже 35 років не маємо ядохімікатів на землі. Корма маємо завжди поживні, зерно, трави, люцерни, еспарцету, силос, кукуруза, все це якісне і біодобавок ніякими ми не користуємося.
Поголів'я великої рогатої худоби більше 5 тисяч, із яких дійний гурт 1800 голів. Вирішили поки що далі тваринництво не нарощувати, працювати над його продуктивністю. Добові надої нині 33,5 тонни. Рекордні були навесні – 39,5 тонн. Вся продукція екстракласу, вищої якості, йде тільки на дитяче харчування.
Це заслуга засновників наших, Семена Свиридоновича Антонця, його доньки Тоні Семенівни Антончик теж. І вони дуже, дуже багато зусиль приложили для того, щоб зберегти поголів'я. Скільки всяких було, ну як вам сказати, це дуже люди такі, що в нас немає такого, щоб під нажимом люди робили. Створені умови, у нас хороша заробітна плата, у нас дуже хороша премія, у нас немає одного такого місяця, щоб нам не давали премії. У нас двойна оплата.
Доярки в місяць отримують до 4 тисяч гривень, телятниці і до 5. Тамара Соляник на фермі уже 11 років. Її підопічні – новонароджені телятка.
Ті самі дітки маленькі.
Ой, зразу тільки родилось, потрапляє до мене. Треба, головне, щоб було накормлене, чистеньке, сухеньке, щоб не хворіло, вовремя обнаружить. Ну, та сама дитина. Молочко, сіно, комбікорм. Це те, що в мене, а там вже далі йде корма. Такі. Ну, поки молоденькі, тут молочко, сіно і комбікорм. Все.
Сіна, сінажу, силосу для худоби кормів заготовляють вдосталь.
Силосуємо, возимо зелену масу кукурудзи в траншеї вкладаємо. Забезпечуємо кормами.
Структура посівних площ відповідна. Близько 2000 гектарів засівають багаторічними травами, близько 1500 – кукурудзою.
Мінімальний обробіток ґрунту проводився. Одне добриво – це органічне добриво, перегній, і плюс до того ще сидеральне добриво. Це гречка і еспарцет йдуть під сидерати.
Органіки тільки цієї весни вивезли на поля 39 тисяч тонн. Види на врожай кукурудзи, соняшнику оптимістичні. З озимою пшеницею дещо гірше. Взимку морози, а потім спека. А все ж намолотили більше 6,5 тисяч тонн. Жнива закінчили за 2 тижні. Уся техніка у господарстві сучасна, надійна.
Амако, це, можна сказати, компанія, яка показала нам, що треба переходити на імпортну техніку.
На різній техніці і у різних підрозділах загалом працює 440 чоловік. Люди тримаються господарства, цінують умови, створені для роботи і для нормального життя.
Подаються запчастини, ремонтуємо водопроводи, транспортери для видалення гною. І так, я б сказав, все нормально. Є зарплата платиться і умови у нас непогані. Працюємо, стараємося.
Петро Іванович і 2 земельних паї здає в оренду підприємству.
Зерно дають, соняшник, буває, і олію дають. Видаються паї непогано з умовами сусідів, там, то у нас видають паї хорошо.
Крім заробітної, орендної плати, тільки минулого року агроекологія сплатила податків загалом 1,5 мільйона гривень. До підтримки господарства звикли уже і села, в яких працює підприємство.
Мати міцне господарство на території сільської ради, я думаю, що це бажання або мрія будь-якого сільського голови, бо це і надходження податків, це і допомога по соціальному партнерству, це і буденні вирішення буденних проблем, які кожного дня майже одна, дві, а інколи, може, і десяток якихось проблем. То звертання до підприємства. Є міцне підприємство, живе село.
З 2007 року на баланс господарства було передано сільський дитсадок.
Приватне підприємство «Агроекологія» допомогло нам під час відкриття дошкільного закладу. Повністю був зроблений ремонт приміщення і ігрового майданчика.
Завжди треба працювати для людей.
Тому ми так і працюємо для людей.
Цю життєву позицію Гліб Віталійович перейняв від діда Семена Спиридоновича. Вона є принциповою для усієї родини.
Ми як працювали, на першому місці була людина, і зараз ми працюємо. На першому місці у нас люди, а потім гроші. І до тих пор, поки гроші опережатимуть людей, будуть великі проблеми. До тих пір, поки добавки в молоко будуть всякі добавки, не збільшуватиметься поголів'я худоби і так далі. До тих пор, поки в молоко будемо додавати всякі хімікати чи якісь добавки, не збільшуватиметься поголів'я худоби. Бо легше додавати, чим утримувати корову. От. А треба поставити так питання, що молоко – це життєво необхідний продукт, і він повинен бути молоком.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». І проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті компанії-партнера проекту. Хоча і у кращих господарів в Україні часом життя зовсім не мед. Медовий спас уже на порозі, і вже за день пасічники будуть підрізати соти і дивитися, що зібрали їхні підопічні. Деякі експерти-кліматологи вважають, що клімат в Україні наближається до грецького. І, можливо, нашим бджолярам буде цікаво дізнатися, як працюють їхні колеги у Греції і який мед там збирають. Зокрема, як зробити мед з сосни.
Бджільництво в Греції мало чим відрізняється від нашого. Ті самі пасіки, вулики і основна продукція – мед різних видів. У продуктових і сувенірних магазинах місцевий мед часто стоїть на самому видному місці. Тому збирання меду в країні дуже розвинене. Цей продукт поряд з оливками, оливковою олією та сиром фета вважають національним. Бджолярство в Греції представляє собою важливий сектор первинної продукції, в якій працює близько 26 тисяч бджолярів. Чверть із них є професіоналами. Виробництво меду складає близько 12 тонн на рік. Третина усіх пасічників Греції живе на Сітонії, середньому острові Халкідіки, але вони не сидять на місці, а зі своїми вуликами їздять по різних регіонах країни. Туди, де в даний час бджоли можуть назбирати найбільше нектару. Кожен із пасічників має від 500 до 1500 вуликів. І виробляється тут чимало різновидів меду. Як добре відомий і в Україні квітковий чи луговий, так і незвичний нам цитрусовий чи і взагалі унікальний сосновий.
Сосновий мед трохи гіркуватий на смак. Він у Греції дуже популярний. Займає більше половини загального обсягу виробництва меду. Мед із сосни отримують тільки в Греції, на заході Туреччини і трохи в Ізраїлі. Тільки у цих місцевостях на декількох видах сосен східної частини Середземномор'я живе комашка Мархаліна хеленіка. У 2006 році цю комаху занесли до переліку рідкісних. Вона охороняється державою. Ця личинка черв'як, гризучи дерево, випускає навколо себе характерні бавовняні шматки і смокче сік сосни. А бджоли, в свою чергу, смокчуть нектар уже з мархаліни, по суті, перероблений сосновий сік. Так і виходить, що у виробництві соснового меду беруть участь дві комахи – шкідник сосен і бджола, яка несе отриманий нектар до вулика, і вже там у сотах збирається мед. Раніше, у давнину, вулики в Греції були ось такі – плетені кошики, обмазані глиною. Зараз вулики інші, ясна річ, більш сучасні, як і в Україні. Один вулик дає 20-30 кілограмів меду. Мархаліною ж у Греції сосни заражають штучно, аби спричинити захворювання дерев і отримати більше меду, кілограм якого коштує 10 євро.
Сьогоднішній випуск продовжують традиційні вже поради садівникам та городникам.
14 серпня свято Маковея або Перший Спас. Його ще називають медовим. Пасічники підрізають стільники, адже на Маковея і бідний медку скуштує. У садах наливаються яблука, і головна турбота – надійно підперти гілля, щоб воно не обломилося під тягарем врожаю. Настав час осінньої посадки суниці. Висаджувати краще на слабокислих або нейтральних ґрунтах із достатнім вмістом гумусу. Не можна саджати суницю після картоплі, огірків, томатів. При підготовці грядки добрива не вносять. Обробіть вишню сірокислим калієм. Це сприяє кращому формуванню плодових бруньок наступного врожаю. Прищипніть верхівки гілочок смородини і яблуні. Це дозволить рослинам добре підготуватися до зими і наступного року вони будуть краще цвісти і принесуть гарний врожай.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!